Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. З вами MollyToys. Ну що ж, прийшов час поділитися з вами історією про те, як я взагалі докотилась до такого в'язального життя. <laughs> Моя історія, вона досить така особлива і нестандартна. Нестандартна вона тим, що все ж таки більшість майстринь починають своє в'язання там зі школи, з дитинства, або ж все життя мама з бабусею в'язали і їм ці знання передались. Моя історія це геть не про це, тому що я до цього ніколи просто не в'язала. А чому ж вона особлива? Особлива вона тим, що наприкінці 2022 року мав бути перший рік сина моєї подруги. До дня народження там залишалось буквально 3-4 дні. І в мене виникла така думка, а що, якщо я йому зроблю ведмедика власноруч? Його звати Міша. І взагалі мені ця ідея на той момент здалась така вау, як круто, що я навіть не задумалась про те, а як я взагалі буду то робити, якщо я не вмію в'язати. Я просто одразу пішла гуглити, де в нас в місті є магазин з пряжею, шукати відео на YouTube, як зв'язати ж того ведмедя. Купила я пряжу, приїхала додому, і потім просто всі мої дні і ночі проходили однаково. Я в'язала, розпускала, в'язала, розпускала. І ще я пам'ятаю, що довгий час не могла зрозуміти ось ці основні терміни, типу кільце амігурумі, стовпчик без накиду, прибавка, убавка, повітряна петля. Я така думаю, що це взагалі, на що воно потрібно? Але я розібралась, зв'язала тулуб, і я ще пам'ятаю, що це були масові відключення світла, тобто ввечері і вночі я то робила під ліхтариком. Але мені це не завадило, тулуб вже був в мене зроблений, і постало питання голови, а саме, що робити з очима, бо в мене їх геть не було. Я раніше якось не задумала, що ведмедику потрібні очі. Я навіть же ж не знала, що є магазини з фурнітурою і що там можна купити все окремо. Але я не розгубилася. Перша моя думка була, а що якщо я йому зроблю очі на клеєвій основі? Я їх купила і одразу ж зрозуміла, що то жахлива ідея, тому що для дитини вона небезпечні, ці очі, а по-друге, воно виглядає не дуже гарно. Я собі така думаю, а що якщо я піду просто в магазин, куплю іграшку з потрібними мені очима, дістану і прикріплю на цього ведмедика. Я так і зробила.
Сам процес діставання цих очей був, жахливий, та іграшка без очей, просто. Я тут залишу фотографію, але на ведмедику воно виглядало досить непогано. Я успішно завершила цього ведмедика, подарувала, батьки були просто в захваті, вони не повірили, що я то робила <laughs> своїми руками. А дитина, то він залишився дуже задоволений. Перший час він навіть нікому не дозволяв цього ведмедика брати в руки, а згодом то заставляв батьків, щоб вони його цьомали. <laughs> Це досить так мило. З часом мені вже, не дуже дивитися на того ведмедика, бо він мені виглядає, чесно кажучи, жахливо. Щільність в'язання, то я геть мовчу, нитки стричать, голова погано тримається. А голова погано тримається, тому що за схемою там голова, ручки, ніжки були на пластикових суглобах. У мене ж їх, звісно, не було. Я заморочилась і зробила ручки-ніжки на нитяному кріпленні, тобто вони так же обертались, як і на суглобах. А голову я просто пришила, і саме через це вона була нестабільна. Але нічого, це історія, це перша іграшка на перший рік, вона запам'ятається на все життя, і ця історія, яку я створила своїми руками. Друга іграшка, яку я створила, це була сіренька зайка в рожевій сукні. Її я зв'язала для своєї подруги і відправила в Польщу. З цією зайкою є досить така прикольна історія, це те, що вона була на «Голосі країни». Тобто моя подруга приймала участь в «Голосі». На той момент я не змогла поїхати в Польщу, щоб підтримати її. Але вона каже, я тоді замість тебе візьму зайку. Я кажу, добре. І в мене є фото цієї зайки на «Голосі», я ось тут залишу. Час йшов, я продовжувала в'язати, в'язала в своє задоволення, а іграшки просто дарувала знайомим, близьким. Багато хто з них пропонували мені створити свій магазин і щоб я вже там продавала іграшки. Але, чесно кажучи, саме в той момент в мене геть не було таких думок і бажання також. Я ж в'язала, іграшок ставало просто дедалі більше в моїй квартирі. <laughs> І коли я зрозуміла, що потрібно ж з ними вже щось робити, в мене ось саме в цей момент прийшла думка створити свій плюшевий простір. І восени 2023 року я створила MollyToys. Найбільш такою деталізованою іграшку за весь час я вважаю ось цього Гаррі Поттера. Його складність була в тому, щоб зробити схожим на персонажа. Я за це дуже хвилювалась, але, здається, хвилювання були даремними.
Хотілося б з вами поділитися такими основними моментами, які мені дають сили і розуміння, що я рухаюсь в правильному напрямку. Перший момент – це, звісно, момент з відгуками. Особливо, коли мені присилають фото, відео, коли я бачу ці щирі емоції, це безцінно, а особливо діток, це дуже мило. І в такі моменти в мене з'являється натхнення і мотивація удосконалювати свою роботу і ставати кращою. Другий момент – це момент, коли клієнт до мене повертається, тобто робить повторне замовлення. У мене є така класна клієнтка, у нас з нею дуже таке легке спілкування, і вона завжди робить досить такі неординарні і нестандартні замовлення. Ось, наприклад, на середину березня я повинна їй зв'язати лунтика. Таким замовленням у нас були з неї це червоний з чорним дракошик. Ще також ми разом пропрацювали такий набірчик для її доньки. Це була підвіска в візочок і тримач для пустушки. Він досить вийшов непоганий, не дивлячись на те, що я це все робила вперше. Також ЗСУшний дракончик, це і була ідея. І тобто це дуже класно. Вона мені коли пише, чи готова я приймати неординарні замовлення, я кажу, мені страшно, але я готова, кажіть. Третій момент – це коли саме моя діяльність, моє в'язання когось надихає, і людина починає пробувати, і її починає це затягувати. Такий момент досить цікавий був, це коли моїй знайомій пише подруга, що я її надихнула дуже сильно і що їй сподобались мої іграшки, і вона б хотіла спробувати в'язання. І щоб ви розуміли, настільки людина захотіла цього, що в цей же день вона пішла, купила пряжу, скинула мені фотку пряжі, гачка, холофайбера, а ввечері наступного дня вона мені вже скинула готового ведмедика. <laughs> Ну, це взагалі захотіла, зробила. І я взагалі так люблю цей в'язаний вайб, ці всі моменти, це все спілкування мені дуже подобається, і я просто кайфую від цієї атмосфери і від цієї діяльності.
Ви, напевно, спитаєте, а чому ж саме MollyToys? MollyToys – це була моя одна із таких найперших ідей щодо назви магазину, і я собі вирішила, якщо в мене кращої думки не буде, то так і залишиться. Тож назва мого магазину на честь ось цієї маленької біленької дівчинки Молі. Я вам всім дуже дякую за увагу і сподіваюся, що когось моя історія надихне на створення чогось нового. І, до речі, якщо у вас є якісь класні історії, пов'язані із творчістю, я залюбки почитаю в коментарях. З любов'ю, MollyToys! Пока!